Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні я хочу зачитати вам вірш Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Друзі, головне залишатись людиною і в будь-якій можливій ситуації проявляти себе як особистість. Дякую, що вислухали цей вірш, особливо спасибі оператору Сергію за витримку. До нових зустрічей. Оператору Сергію за витримку.
Ні, все хуй.
Що таке?
<laughs> Ти став мутним. <laughs> Отвечаю, він фокусировку потеряв.